Перший астрологічний дім класифікується як кутовий дім, природним знаком якого є Овен, а природним управителем – Марс. Ключовим словом для нього є ідентичність. Куспід цього дому визначає асцендент, одну з найважливіших точок натальної карти, яка вказує на градус і знак, що сходили на східному горизонті в точний момент народження. Через обертання Землі це положення змінюється приблизно кожні чотири хвилини, що обґрунтовує необхідність точного часу народження для астрологічної інтерпретації. Цей дім, і, зокрема, асцендент, відповідає за розкриття особистості, темпераменту, природних схильностей та індивідуальності, а також унікальної форми самовираження людини. Він функціонує як упаковка особистості, представляючи те, як людина презентує себе і якою вона хоче, щоб її бачили інші. Окрім психологічних аспектів, перший дім також відображає фізичне тіло, стан здоров'я, перші роки дитинства, світогляд та початковий підхід до будь-яких нових починань.